Щороку в липні у Бердичів прибувають тисячі прочан не лише з України, а й з інших далеких країв. Вони йдуть вшанувати чудотворну ікону Божої Матері у монастирі кармелітів Босих. Бердичівський кармелітський комплекс, санктуарій, храм і монастир є архітектурною окрасою міста. Історія паломництва сягає у 17 століття. Саме тоді, дивом урятувавшись із турецької неволі, власник Бердичева Януш Тишкевич вирішив на подяку Богові збудувати храм. 1642 року дольний підземний костьол Святої Діви Марії був урочисто освячений. Тишкевич подарував храму ікону Божої Матері, яка здавна зберігалася в його родині і вважалася чудотворною. Тоді ж у Бердичеві було утворено чернечу спільноту босих кармелітів. Вже в середині 17 століття слава про чудодійну ікону поширюється далеко за межі Речі Посполитої. Бердичівську Мадонну називають заступницею міста та всієї України. Відомості про оздоровлення та зцілення кармеліти записували до спеціальної книги. У XVIII столітті духовною владою було порушено клопотання перед Ватиканом з приводу коронації чудотворної ікони від імені Папи Римського. Це досить рідкісне явище у католицькій церкві.